двадцятого лютого Україна вшановує День Героїв Небесної Сотні.
Коли Україна стала незалежною, багато хто думає, що дев'яносто першого року, але насправді це сталося, коли помер мій тато.
І мій, і мій, і мій, і мій. Зима, що змінила хід історії. Життя, віддані за свободу і незалежність. Понад сто людей, які прийняли перший бій. Цей бій все ще триває.
Мені вісім, я не пам'ятаю тата, але я ніколи не забуду його. І що він віддав життя за Україну.
День вшанування Героїв Небесної Сотні.
Пам'ятний день встановлено указом Президента України одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні.
Сподіватися, діяти, не боятися, вірити, не мовчати, змінювати, єднатися, захищати, бути вільними, пам'ятати тих, завдяки кому вільні. двадцяте лютого – День Героїв Небесної Сотні.
Вранці вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Верховній Раді було гаряче. Опозиція вимагала голосування за повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Проте постанову про відновлення дії Конституції депутатам прийняти не вдається. Тим часом під Верховною Радою починаються сутички між демонстрантами та силовиками. Уже через годину масові бої охоплюють кілька прилеглих вулиць. Протестуючих повалили і почали бити кийками. Того дня на вулицях Інститутській та Грушевського, Кріпосному провулку та Мар'їнському парку загинули двадцять осіб, а п'ятсот дев'ять отримали тілесні ушкодження. Центральні вулиці Києва закрили на вхід та вихід, а метрополітени припинили свій рух. За даними Міністерства охорони здоров'я, у боях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого загинули двадцять сім людей. Ще триста п'ятдесят одна людина звернулася до лікарень, а двісті сорок одну госпіталізовано. Та саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в середмісті Києва загинуло найбільше людей – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, за демократичні цінності та територіальну цілісність України назвали Героями Небесної Сотні.
сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України визнала Революцію Гідності одним з ключових моментів українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. Того ж дня Кабінет міністрів України затвердив план заходів із вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Серед іншого, уряд передбачив забезпечення проєктування, будівництва та функціонування Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності. У перший рік зібрана активістами колекція музею містила приблизно дві тисячі предметів, близько п'ятисот аудіо та відеоінтерв'ю, а також фотографії та книжкові видання. Зокрема, музей успадкував залишки бібліотеки Майдану, вцілілі в Українському домі після погрому так званих беркутівців. То були переважно книжки патріотичного спрямування, якими люди ділилися з просвітницькою метою. Зараз бібліотека музею Майдану примножується вже виданнями про Майдан. Це найбільша колекція художніх і науково-популярних видань із цієї тематики. Також співробітники музею поповнюють книгозбірню виданнями на тему інших світових революцій останнього часу. Крім того, до збірки надходить різного роду патріотична, історична, філософська література. Концепція закладу передбачає, крім виставок, створення осередку для дискусій і зустрічей під назвою «Дім свободи». В його межах, серед іншого, запланована бібліотека для дослідників і зацікавлених у темі. Речову колекцію складено з різних груп, які поповнюються донині. В її складі унікальні артефакти, включаючи барикадний хендмейд від предметів самооборони та побуту до зразків протестного мистецтва. Національний музей Революції Гідності першого січня дві тисячі двадцять першого року запровадив нову традицію вшанування Героїв Небесної Сотні. Опівдні, в день народження кожного з героїв, біля меморіалу Небесної Сотні з'являється жива квітка. Звучить дзвін, а портрет зі стислим життєписом інформує відвідувачів меморіального простору про полеглого майданівця. Вшанування відбувається за участі родичів, друзів, учасників Революції Гідності, волонтерів і громадськості. На такі локації в різний час побували та віддали шану загиблим канцлерка Німеччини Ангела Меркель, володар премії «Оскар» Шон Пен, ізраїльський історик Ювал Ной Харарі. У світовій історії важко знайти інший приклад, коли осмислення трагічних і водночас героїчних подій продовжувало настільки яскравий символ, сучасний і водночас глибоко вкорінений у нашому минулому символ, який цілком відповідав духу нації та постав у вирішальний для неї момент не декларативного, а реального утвердження України як незалежної держави. Відтоді минуло дев'ять років, і сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, внаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії Україна має, на жаль, вже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників. У Небесній Січі чимало тих, хто був тоді на Майдані Незалежності, на Груші біля Мар'їнського парку, хто йшов беззбройним проти Беркуту на вулиці Інститутській чи виходив на мирні демонстрації у Львові й Донецьку, Севастополі та Рівному, Запоріжжі та Івано-Франківську. І нині, коли Майданом називають всю Україну, ми розуміємо, що герої Небесної Сотні були першими загиблими у цій війні, та що саме вони разом з побратимами дали тоді відсіч супротивникові. Мазуренко Павло Анатолійович, Слободян Тарас Ігорович, Вербицький Юрій Тарасович, Жизневський Михайло Михайлович, Нігоян Сергій Гаїкович, Сеник Роман Федорович, Хомяк Віктор Борисович, Калиняк Богдан Михайлович, Бадера Олександр Миколайович, Синенко Сергій Петрович, Бондарев Сергій Анатолійович, Брезденюк Валерій Олександрович, Васильцов Віталій Валерійович, Дворянець Антоніна Григорівна, Дідич Сергій Васильович, Зайко Яків Якович, Кіщук Володимир Юрійович, Корчак Андрій Богданович, Кульчицький Володимир Станіславович, Наумов Володимир Григорович, Прохорський Василь Петрович, Прохорчук Віктор Олександрович, Сердюк Ігор Миколайович, Хурція Зураб Гівійович, Черненко Андрій Миколайович, Шаповал Сергій Борисович, Бойків Володимир Васильович, Веремій В'ячеслав Васильович, Гродонюк Іван Володимирович, Горошишин Максим Максимович, Капінос Олександр Анатолійович, Клітиницький Олександр Іванович, Максимов Дмитро В'ячеславович, Пагор Дмитро Олексійович, Пасхалін Юрій Олександрович, Плеханов Олександр Вікторович, Топій Володимир Петрович, Чернець Віктор Григорович, Швець Віктор Миколайович, Артюнян Георгій Вагаршакович, Байдовський Сергій Романович, Балюк Олександр Олександрович, Бльок Іван Іванович, Бондарчук Сергій Михайлович, Братушка Олексій Сергійович, Вайда Богдан Іванович, Варениця Роман Михайлович, Войтович Назарій Юрійович, Голоднюк Устим Володимирович, Гриневич Едуард Михайлович, Гурик Роман Ігорович, Дзявульський Микола Степанович, Дигдалович Андрій Іванович, Дмитрів Ігор Федорович, Жаловага Анатолій Григорович, Кемський Сергій Олександрович, Корнієв Анатолій Петрович, Костенко Ігор Ігорович, Котляр Євген Миколайович, Коцюба Віталій Миколайович, Мельничук Володимир Валерійович, Мовчан Андрій Сергійович, Мойсей Василь Михайлович, Опанасюк Валерій Адамович, Пантелеєв Іван Миколайович, Паньків Микола Олександрович, Паращук Юрій Григорович, Пехенько Ігор Олександрович, Полянський Леонід Петрович, Саєнко Андрій Степанович, Смоленський Віталій Віталійович, Сольчаник Богдан Зіновйович, Тарасюк Іван Миколайович, Ткачук Ігор Михайлович, Точин Роман Петрович, Ушневич Олег Михайлович, Храпаченко Олександр Володимирович, Царьок Олександр Миколайович, Чаплінський Володимир Володимирович, Чміленко Віктор Іванович, Шимко Максим Миколайович, Шилінг Йосип Михайлович, Щербанюк Олександр Миколайович, Кіпіані Давід Ілліч, Цепун Андрій Михайлович, Ільків Богдан Іванович, Шеремет Людмила Олександрівна, Подвигун Олександр Володимирович, Бачинський Ігор Володимирович, Костишин Михайло Йосипович, Зубаренко Владислав Віталійович, Позняк Андрій Анатолійович, Мазур Артем Анатолійович, Шеремет Василь Олександрович, Наконечний Іван Максимович, Бура Ольга Васильівна, Аксенин Василь Степанович, Чернявський Дмитро Олександрович, Гаджа Петро Миронович, Сергієнко Василь Миколайович, Нечипоренко Анатолій Ілліч, Поправка Юрій Юрійович, Дяковський Юрій Іванович, Рибак Володимир Іванович, Сидорчук Юрій Володимирович, Орленко Віктор Миколайович. Українці назавжди запам'ятають імена своїх героїв, захисників, що віддали своє життя за світле майбутнє рідної держави.